Зараз може виглядати ніби відео не на пічну тему, але це відео на пічну тему. Зараз ви все зрозумієте. Почнемо з того, що мені сьогодні моя е, донька, найстарша, зробила ну, дуже-дуже класний подарунок, який я навіть не міг подумати, що таке може бути, і я просто, знаєте, такий під, під враженням. Е, тепер дивіться, чому знімаю отут. <laughs> Тому що, щоб ви розуміли, ви могли помітити, хто уважний, що я завжди у чорних футболках. Справа в тому, що я фанат чорних футболок, я практично їх колекціоную. У мене є футболки, в яких я, може, і ніколи не ходив, можливо, ну, тобто один раз вбирав і тому подібне. Тобто, до речі, розмір емочка, якщо маєте якісь чорні футболки, <laughs> можете мені відправити як подарунок в колекцію. Колекція чорних футболок. Тобто є різні з якимось там написами, без написів, різні всякі. І е, от такі, такі, коротше, ну не знаю, не знаю, чи вам це цікаво. Футболок дуже багато. Е, і якраз е, те, що подарувала мені е, донька, зараз покажу.
Ну кажи, що тобі сказала зробити розпаковку.
Мені сказали зробити розпаковку. Мені сказали взяти ніж і зробити розпаковку. Труси мої. Нічого собі. Нічого собі. Я шоко. Оце.
Це твоя донечка Домінічка тобі такий подарунок зробила.
А як ти це зробила? Це там можна було так зробити? Оце для мене сюрприз просто капець. Я в шоці. Кахілина з цим. Це найкрутіша футболка, яка, про яку я лише міг мріяти. Сила, йду міряти. Оце я такого навіть не міг подумати, що таке буває. А то чекай, до речі, то не той півник, що ми відправили?
Тепер тільки на свята.
Я в шоці. А вона така, дивись, навіть ще сіла на мене. Капець. Такої футболки ні в кого не.